Вітаємо всіх! Ми продовжуємо наше журналістське розслідування на тему організації харчування у навчальних закладах. Наскільки ефективною є система шкільного харчування в Жовтих Водах? Що їдять наші діти у школах? Та що про це думають вчителі та керівництво навчальних закладів? Відповіді на ці питання сьогодні будемо дізнаватись у навчально-виховному комплексі «Дивосвіт». Завітаємо сюди на сніданок. Отже, подробиці дивіться далі. У жовтоводських школах дітей годують сніданками та обідами кухарі комбінату шкільного харчування. Звідти ж надходять і продукти для дитячого раціону. Адміністрація шкіл, в свою чергу, лише контролює, щоб їжу дітям подали вчасно. Така ж система діє і в навчально-виховному комплексі «Дивосвіт».
Отримання, закупівлю продуктів, доставка продуктів – це несе відповідальність комбінат шкільного харчування. У нас в школі ми відповідаємо тільки за те, щоб їжа була приготовлена вчасно, вчасно накриті столи, щоб класний керівник привів дитину до їдальні, простежив за тим, як дитина помила руки і зайшла, і щоб з'їли по максимуму всю порцію, а не йшла у відходи. Оце функції школи і класного керівника. До речі, хочу звернути увагу, що класні керівники у нас ще збирають кошти за харчування. Я особисто вважаю, що це неправильно, це не є функціональним обов'язком класного керівника. І сподіваюся, що це буде якось змінене. Вважаю, що кошти за харчування і облік харчування має вести, вести працівники комбінату шкільного харчування.
Вже після другого уроку дітей починають годувати. Спочатку молодші класи. Адже щоб добре гризти граніт науки, треба гарно підкріпитися. Тож слідом за малюками ми прямуємо до шкільної їдальні. На столах бачимо декілька варіантів сніданків. Вміст тарілок залежить від суми коштів, які за неї заплачено.
Ви знаєте, що із міського бюджету на харчування учнів перших, четвертих класів і дітей пільгових категорій виділяється сім гривень. Для харчування дітей п'ятих, одинадцятих класів виділяється дві гривни п'ятдесят копійок. Враховуючи ціни на продукти, на харчування і на порцію таких коштів, звичайно, недостатньо. Тому ми під час перших батьківських зборів в вересні звернулися для, до батьків, так як діти перебувають у нас в школі до третьої, до четвертої години, дитина голодна не може якісно працювати і опановувати навчальний матеріал, тому звернулися з проханням якщо є така можливість, здійснювати доплату за харчування. І, чесно кажучи, дуже вдячна завідувачі нашої їдальні. Вона завжди йде нам на зустріч, і ми організували чотири варіанти сніданків, в залежності від того, яка доплата іде батьківська. У нас доплата іде одна, дві, три гривни.
Батьки доплачують.
Да. Мається на увазі за один день харчування. Ну ось, наприклад, на сьогодні в мене в руках меню, сьогоднішнє меню, на дві гривни п'ятдесят копійок. Чай з цукром і булочка іде. Це отримують діти, батьки яких не, в силу різних причин не можуть доплачувати. Це учні п'ятих-одинадцятих класів. Всі до єдиного отримують дві гривни п'ятдесят копійок харчування. На сьогодні це конкретно.
Безкоштовно для них, да?
Для них це безкоштовно. Тобто, якщо батьки не доплачують, вони отримують сьогодні на сніданок після четвертого року е, чай і булочка. Якщо ж вони доплачують, то в залежності, от ви навіть на столах зараз можете побачити різні варіанти сніданку. Одні діти харчуються на шість гривень, сьогодні отримують сніданок, інші на сім гривень, інші на дев'ять гривень. Тобто, в залежності від того, скільки батьки доплачують, така порція буде у дитини і трошечки міняється асортимент в цій їдальні.
Що ж їдять у молодших класах та скільки це коштує?
Ось дивіться, сім гривень, які виділяються з міського бюджету, ось окремо батьки цих дітей не доплачують, і вони на сьогодні мають каша манна, хліб, масло і чай. Оце на сім гривень. Далі ось пройдемо, бачите, окремо в цьому класі ці діти без доплати харчуються, це їм на цілий день їжа. Ті батьки, які доплачують, ідемо далі. Ось вони харчуються, що відповідає повністю меню. У них на сьогодні вінігрет овочний, котлета куріна, картофельне пюре, чай з сахаром, хліб, Кириловна, і вафля. Ну, воно, вони вже їх порозбирали.
Скільки доплачують батьки от ось тут?
Тобто, ось дивіться, ну, дев'ять гривень, це дві гривни доплачують на одне харчування. сім гривень вам, будь ласка, і дев'ять гривень. І так кожного дня це різне абсолютно меню.
На вашу думку, це повноцінне меню?
Ну, чесно кажучи, з доплатою, з батьківською доплатою це абсолютно повноцінне меню. Не буду лукавити. І ви бачите, в меню є і обід, і полуденок. Тобто дитина зі школи, якщо доплачують батьки, вона іде не голодна. І їй комфортно, і вона нормально перебуває в школі. Якщо ж такої доплати немає, то забезпечити повноцінне харчування, наприклад, для старшокласників чай і булочка, ви самі розумієте, що цього абсолютно недостатньо. Якість харчування у нас і продукти абсолютно відповідають всім санітарним нормам і нормативам, які є.
У нас дуже гарний штат поварів в школі. Вони готують смачно, готують якісно, готують своєчасно. Та ви можете запитати про це і у дітей, і у батьків, і у чергових.
Тож ми поцікавились, що думають про шкільну їжу діти та їхні вчителі.
Я сегодня ел котлету и... и пюре.
Сподобалось тобі щось чи щось залишив?
Мені все сподобалось.
Все з'їв?
Да.
Нас сьогодні годували картошкою і котлетою.
Смачно було?
Да.
А взагалі як кормлять у школі? Тільки чесно.
Гарно.
Що ти сьогодні їв?
Я їв вінегрет, картошку і котлету.
А що найбільше подобається?
Котлета.
Котлета. А що не подобається? От бувають такі страви, що дають вам на сніданок, а ти не любиш, чи не смачне воно залишаєш?
Ні, смачне все.
Завжди все смачне? Харчуєтесь у їдальні?
Так, харчуємось.
А що їсте?
Ну, картошку, піци, котлети.
Тобто гарячі страви, да? Не булочку з чаєм?
Ні.
А подобається вам харчування?
Подобається. Дуже подобається. Чай гарячий, сладкий.
Котлеты нормальные, куриная нормальная, а вот говяжья, что там очень много хлеба. Ну, не подобається манка, тому що вона якось <laughs> ну, невкусна вообще. М, Подобається, ну так все подобається.
Нас годують дуже смачно, і мені подобається, що дають всякі фрукти, овочі, піци, пиріжки, там соки, чаї.
А що найбільше любиш їсти з того, що дають у їдальні?
Піцу, картошку, пюре.
А є такі страви, що ти не любиш їх і залишаєш?
Іноді залишаю гороховий суп. Він мені іноді не нравиться.
А чому він не смачний?
Е, ну там е, якісь такі мелкі такі штучки, і я, мені ну, не глотається так.
Буває, щось не подобається.
А що, наприклад?
Е, ну, як гороховий суп.
А чому він не смачний чи що?
Ні, я не люблю горох. Рис.
Рис, да, чому він не смачний? Буває, що дають якісь такі страви, що ти не любиш їх?
Ні.
Все любиш, все смачно.
Да.
Харчування дітей дуже смачне. Діти одержують щодня різні, різні страви. І обов'язково у нас є осінню свіжі помідори, огірки, а зараз салати, капуста, вінігрети. То їжа у нас дуже смачна.
Нема скарг від батьків на харчування?
Від батьків скарг немає, і батьки також задоволені.
На яку суму харчуються діти у вашому класі?
Держава доплачує сім гривнів на кожну дитину і батьки дві гривні. Тобто в сумі дев'ять гривнів маємо кожного дня.
А всі погоджуються доплачувати?
Так, у мене весь клас доплачує, тому що дітки перебувають до тринадцяти двадцяти, і я думаю, їм достатньо для цього, щоб почуватися добре.
А ми знаємо, що ще обіди, да, є для тих.
Обіди так, в тринадцять тридцять вони обідають і також мають повноцінний обід, тобто першу, другу і навіть чай з булочкою дають.
А скільки коштує обід?
Обід в розмірі десяти гривнів, але мають також вони вибір, якщо вони, можливо, лише бу-, будуть друге їсти і чай, то воно буде коштувати вісім гривнів, ну, тобто в залежності від того, що батьки мають можливість замовити.
А десять гривень це повністю батьки оплачують?
Це повністю так. На обід уже держава не виділяє кошти.
У нас меню есть предварительное меню.
А хто його затверджує? Медики дивляться?
Да, медики, гороно, директоры наши. У нас есть меню одноразовое, ну как на десять дней есть. По этим меню мы складаем, как есть продукт, такой даем мы уже.
Ага, я правильно зрозуміла, що в інших школах інше меню сьогодні, наприклад, ніж у вас?
А может, другое. Я себе сделала картошку и котлету. Я детей выхожу, спрашиваю постоянно, что надо. Вышла, сегодня сейчас спросила, что будете есть. Вчера была шницель вчера был. И с кашей пшеничной. Я спрашиваю вчера, что хочете? Хотим куриную котлету. Куриную котлету очень любят. И картошку, и вафлю дала. Завтра хочу дать я картошку и ленивые голубцы просят. Потом даю, опять просят рыбу на следующий раз, потом дам печенку жареную. Я работаю сама по себе. Меня там Федоровна, она мне просит, что я прошу, мне дают всегда. У меня всегда меню здоровое. В других школах не доплачивают вообще дети. А мне доплачивают все.
А в інших школах, де не доплачують, там хуже раціон, гірший він?
Не, ну такие самые, на семь рублей. Бесплатно-то не едят только. Вот только едят бесплатно они. семь рублей и девять, большая разница. семь рублей и девять. Все-таки два рубля. Что там дать на два рубля еще?
Ну, давайте дивіться, от у нас тут дев'ять гривень, да? Що докупили, наприклад, з цього за кошти батьків, які доплатили?
Ну, я дала сегодня вафлю дала. У меня деньги есть, я дала вафлю, посчитала. Чай было на девять, на восемь рублей. Сегодня дала вафлю деньги. Завтра я хочу дать, хочу дать булочку завтра, пятидесятиграммовую маленькую. До чая они хорошо едят. Я работаю по детях. Просят диетическое. Я им отвариваю.
А, тобто можна отак окремо підійти?
Можно, подходит ко мне. Хоть она не входит в мой статус, может быть, я не знаю, но я даю отдельно. Вот, например, сегодня там что там В классе, сейчас котлета, а я отварила. Курицу отварила, дала, отварную, чтобы не жареную. И в первом классе я даю. Мне просят, я тем даю.
Ну, візьмемо сьогоднішнє меню, наприклад, ось, ось котлета. сорок грам котлета, да? А ціна аж чотири гривні сорок дві копійки.
сорок два.
На яка накрутка йде? На, от, на м'ясо, на це філе, на картоплю? Можете розказати по сьогоднішньому меню?
Знаешь, один и пять идет.
Що, поясніть?
На, на, например, стоит картошка пять рублей, у нас она семь пятьдесят, один и пять. Стоит у нас вафли, идут один и пять умножается. пятьдесят процентов получается, так? Или один и пять получается.
І... А м'ясо?
А мясо даже не знаю я.
Не пам'ятаєте, так?
Нет, надо не глянуть.
А ось, наприклад, масло.
Сливочное.
десять грам, гривня двадцять дві.
сто двадцать два, сто двадцать один, двадцать пять.
Це за кілограм.
сто двадцать один, пятьдесят две копейки, да. Каждый день у нас идет заказ. Мясо нам будет каждый день. Такое, что скоропортящее. Масло беру на неделю. Потому что оно мне больше не нужно.
Тобто на овочі один і п'ять, а на інші продукти?
Ну, один есть, один и семь, один и восемь есть.
Накрутка.
Мы не ставим цены, ставят цены наши К Ш П. Раньше мы ставили цены сами, сейчас они ставят нам цены на все накладные.
Поставщики, э, в принципе, есть и с Александрии, оттуда идет э, Добробут, это э, привозятся нам э, мясные продукты, это привозится, значит, э, курица оттуда, м, оттуда привозится сердце для питания и мясо. Значит, а в КИК это э, продукция колбасная, то есть только в КИК. Мы не берем нигде вот м, из таких вот э, предприятий, то есть напрямую работаем с предприятием. Значит, э, яйцо тоже берется у одних и тех. Ну, то есть все эти, м, все продукты, по большому счету, вы можете прийти, посмотреть договора. В этом нет для нас никакой тайны, и мы из этого тайны не делаем. То есть на все продукты есть договора, и под все продукты, естественно, по договора, договоре, договорам говорено то, что все продукты идут только под жесточайшим м, контролем. То есть вс- без сертификата качества продукция не принимается вообще.
Ну, а це ви шукаєте постачальників, чи це міська рада участь, приймає в цьому участь?
Э, Значит, у нас идет несколько позиций. Вот в этом году шло у нас что? Э, мясо, масло, э, м, мука, м, что-то еще. Четыре позиции выходили на тендер. То есть объявлялся тендер официально, приезжают, приезжают поставщики, то есть с ними заключаются договора. А, Остальные продукты подыскиваем. Мы много работаем и с визой, с нашими предприятиями работаем, и с визой работаем, и с э, частным предпринимателем Кличко работаем, он очень хорошо работает, и с м, Затынацким, то есть с шахтером другой раз работаем, и с тридцать седьмым магазином, то есть работаем там, где, где есть первый критерий – это наличие сертификатов качества. То есть продукцию там, где их нет, брать мы не можем.
Тож, як ми бачимо, шкільне харчування є і добрим, і повноцінним, тоді, коли за нього доплачують батьки. А ті, хто харчуються виключно за рахунок бюджету, отримують мінімум. Валентина Аракчеєва, яка за часи своєї депутатської діяльності займалась питанням організації харчування, коментує ситуацію.
Коли я намагалася розібратися і робила свій депутатський запит з приводу дитячого харчування, Е, Я отримувала дуже багато відповідей, відповідно від Мілюшка, від Драгомарецької Нелі Аркадівни, директора комбінату шкільного харчування, від Лєвіна Любов Васильівни, начальника відділу освіти. Е, Після того, як я вивчила всі ці документи, я вважаю, що е, треба все ж таки розібратися до кінця в цій ситуації. Принаймні, я б хотіла для себе бачити цю ситуацію як керівник навчального закладу. І пояснюю. Я не буду брати всі варіанти меню і не буду трогати зараз батьківську доплату. Я говорю конкретно за бюджетні кошти. Значить, Неля Аркадівна говорить, що е, вони мають право робити надбавку на продукти харчування в сто вісімдесят відсотків. Тобто, ну, іншою мовою, щоб зрозуміли, що я хочу сказати, що це вартість продуктів, які ми купуємо в магазині, і ті, які отримує наша їдальня від комбінату шкільного харчування, на деякі товари е, зростає вартість в три рази. Ну, от в мене перше питання. Чому вона зростає в три рази? Чому у нас вихід котлети, ви бачили сьогодні, передбачене меню сорок грам, а я була на минулому тижні в п'ятнадцятому садочку, там вихід, там, де маленькі діти, у них вихід котлети шістдесят грам. Він входить в склад нашого комплексу, у них організоване харчування від відділу освіти. Значить, це перше питання. Зрозуміло, на деякі продукти йде накрутка в сто вісімдесят відсотків. Які самі, це вже питання, вибачте, не до мене, але воно на що впливає? На розмір тієї ж котлети, на вихід тієї каші, ну і так далі, на, взагалі на е, тарілку, яка ставиться безпосередньо учню. Другий момент, на що я хочу звернути увагу. От дивіться, коли ми проводили попереднє засідання комісії депутатської, саме по організації харчування, перед, коли обговорювалось питання створення комісії, депутатської комісії по розслідуванню цього ем, організації харчування, вартості харчування, то ми тоді іще на засіданні, я запитала Нелі Аркадівни, а фактично, от ви від держави отримуєте сім гривень. Скільки фактично грошей лягає в тарілку за вичетом всіх оцих складових, ну, які вона вважає там за потрібне, які передбачені, мабуть, законодавством, скільки фактично впадає в тарілку? Я отримала таку відповідь, що чотири гривни. Із семи три гривни йде на підприємство, і чотири гривни фактично падає в тарілку. Е, наступне моє питання було таке.
М, Якщо у нас по програмі соціально-радіаційного захисту населення, і депутати за це голосували, і я в тому числі, коли була депутатом, чітко написано: харчування дітей сім гривень. То може варто тоді написати так: харчування дітей чотири гривни і е, утримання комбінату шкільного харчування, наприклад, три гривни. От тоді мені буде зрозуміло це питання. Наступне питання, яке мені цікаво особисто, і батьки в мене запитують. Якщо отак іде частина коштів на утримання підприємства, як бути з тими коштами, які здають батьки? От вони е, доплачують по дві гривни. Чи з цих двох гривень також якась сума е, іде на утримання підприємства, чи уже ці дві гривни, які йдуть на доплату, вони лягають в тарілку?
Свою позицію озвучила нам і директор комбінату шкільного харчування Нелі Драгомарицька.
При нынешних ценах работать очень сложно, очень сложно. Тем не менее, продукция как шла вся сертифицированная, так она идет. Никаких попыток закупить что-то м, не соответствующее а, детскому питанию мы не пытаемся делать и не делаем. Только то, что можно, только то, что дозволено. То есть стараемся всеми силами действовать э, так, чтобы наши дети были сыты и накормлены нормально. Но вы сейчас можете сами сравнить. Если мы ребенка кормим, вот э, семь плюс две гривны там доплачивают родители, допустим, завтрак идет на девять гривен, то больницу мы на сегодняшний день больных кормим на тридцать гривен в день. То есть, а дети у нас получается два полноценных питания, получается максимум это пятнадцать-шестнадцать гривен.
Ну, давайте зупинимось на одному одноразовому харчуванні, це сніданки.
Обед и завтрак.
Да? Наприклад, з цих семи гривень три гривні виходить, що на ваше підприємство йде.
Ну, не три гривны, там получается два семьдесят два, по-моему, если я правильно рассчитывала из этих денег. Э, да, но дело в том, что, м, считайте так, если бы платил бюджет, обслуживание детей и повара работали на бюджете за счет бюджетных средств. Значит, эти бы деньги тоже платились из бюджета. Да, они бы не ложились в тарелку ребенку, но они бы платились тоже из госуд-, из городского бюджета. У нас нет прибыли, у нас нет не то что сверхприбыли, у нас нет обычной прибыли. Мы работаем на минимуме. То есть вот эта наша вся наценочка, это только наши издержечки. Да, я с-, я, я прекрасно понимаю, что два семьдесят два из этого мы забираем на заработную плату вот этих вот сотрудников. Вот этих сотрудников, на моющие средства, на, э, машину, которая прово-, подвозит это все.
На ремонт, на ту же краску. Это все идет из вот этих денег, из вот этих несчастных две семьдесят две. Остальное все ложится в тарелку ребенку до последней копейки. И когда идет доплата, то есть вы сами понимаете, что на четыре с чем-то прокормить ребенка очень сложно. То есть попросили родителей доплачивать две гривны. две гривны, девять гривен завтрак, получается, получается полноценный завтрак с ежедневным мясным обязательно.
Неля Аркадівна, а чому така велика накрутка на продукти, які... Ем...
Да не накрутка. Вы, вы не хотите понять меня. Это не накрутка, это издержки. Это не наценка. Это издержки нашего производства. То есть это заработная плата сотрудников. Это, я еще раз повторяю, это моющие средства, потому что посуду нужно мыть.
Ви згодні, що від цього залежить розмір порції дітей? Вона менше трішки, ніж могла би бути, якщо не ці складнощі.
Да, если бы эти все семь, семь гривен, как и при оплате в детских садах, ложились в тарелку, порция была бы больше. Согласна. Но тогда из бюджета нужно было достать еще два миллиона на обслуживание поваров всех пищеблоков.
Тобто, на вашу думку, це було б дорожче, ніж зараз, так?
Конечно. Это те, плюс те три миллиона, которые выделяются на питание, три с лишним миллиона на питание детей в, в год. Значит, плюс на них еще нужно положить два миллиона на содержание. То есть дополнительно к тем деньгам, которых не хватает для гороно, еще нужно было бы добавить минус два миллиона. Если бы все обслуживание легло на плечи гороно, то гороно нужно еще более двух миллионов для того, чтобы обеспечивать это все. Поэтому мы на полной самоокупаемости. То есть мы хозрасчетное предприятие. Но поскольку мы коммунальное, мы работаем на наших детей, для наших детей. И мы не пытаемся зарабатывать сумасшедшие суммы, потому что это просто невозможно.
Ну що ж, тема залишається відкритою. А ми продовжуємо вивчати організацію харчування у навчальних закладах та чекаємо від вас зауважень та пропозицій, як покращити харчування наших дітей. На все добре!